На старт поїхали і поїхали і ми дивитися. Я думаю, що дуже складно нам буде зараз визначати лідера а, на картинці з фінішу, тому що а, заїзд, заїзд дуже рівний. Заїзд очікується, ну, не стіною, можливо, але от єдине, що я бачу, відстає зараз по четвертій воді Олександр Сівков, але можна розраховувати і на потужний фініш також у досвідченої людини, двадцятишестирічний Олександр Сівков, який був спаринг партнером для Павла Алтухова, головної зірки довгих дистанцій в українському каное. Головна зірка коротких дистанцій – це Юрій Чебан, а Павло Алтухов, який пробився на Олімпійські ігри в довгих дистанціях. Дмитро Загній на ваших екранах. Він, він, не знаю, чи, ну, в принципі, да, можна називати його одним з претендентів зараз на медаль, хоча і не на золото, тому що, тому що Денис Коваленко, сьома вода, шоста вода Андрій Рибачок і четверта вода Олександр Сівков відігрався після невдалого старту на корпус попереду Едуарда Шеметила, і дуже-дуже серйозна загроза для титулованого Едуарда Шеметила програти, програти фінал. Він по п'ятій воді, він на корпус відстає від Рибачка із Коваленком. І дуже близький фініш. Четверта вода виграє Олександр Сівков. Заїжджає, якщо не, не ну, все правильно побачили ми, Сівков, Коваленко, Рибачок і Шеметило без нагороди на чемпіонаті України.